Сьогодні готуємо вареники з чорницею. Просіємо в миску борошно, робимо заглиблення та розбиваємо сюди яйце. Все перемішуємо. Ось така крихта у нас утворюється. Поки відставляємо. В окремій ємності поєднуємо кип'яток, сюди ж додаємо сіль, рослинну олію та вершкове масло. Все перемішуємо в гарячій воді. Та швидесенько виливаємо до борошна з яйцем. І починаємо замішувати тісто лопаткою, бо воно гаряче. Далі перекладаємо тісто на робочу поверхню та починаємо замішувати тісто руками. На початку замісу тісто неслухняне і дуже прилипає до рук. Але трохи часу і тісто вже таке м'якеньке і гарне. Додатково борошно додавати не треба, просто потрібен час, щоб його гарно вимісити. Вимішуйте, поки воно перестане липнути. Ну ось воно вже не прилипає до рук, до стола теж не прилипає, і у нього дуже м'яка текстура. Накриваємо та залишаємо відпочити на тридцять хвилин. Пройшло півгодинки. Припорошуємо тісто злегка борошном, також поверхню, на якій ми будемо його розкочувати. Та тоненько розкочуємо тісто. Не прям так дуже тоненько, щоб воно було аж прозоре. Таке достатньо тонке, щоб воно не рвалося. Вирізаємо формочку або стаканчиком кружечки з тіста.
Для начинки я беру чорницю, ви можете взяти будь-які ягоди, які вам найбільше смакують. Ми не присипаємо її цукром заздалегідь, щоб вареники не потекли. Просто додаємо цукор в кожен вареник всередину. Беремо шматочок тіста, воно дуже еластичне, добре розтягується і не рветься. Кладемо цукор та ягоди. Защіпуємо одразу посередині, а потім йдемо до країв. З однієї сторони і з іншої. І ось такий гарненький вареничок вийшов. Складаємо готові вареники на поверхню, припорошену борошном. Для мене ліплення вареників як медитація, кулінаротерапія. До речі, таке тісто можна зберігати в холодильнику до тижня. Але краще зліпити всі варенички одразу та покласти їх в морозилку. Тільки що порахувала, в мене вийшло сорок два вареники. Частину зараз зваримо разом та скуштуємо, а іншу частину я покладу в морозилку. Одразу я кладу їх на дощечку, закриту пергаментом. А далі, коли вони вже підмерзнуть в морозі, тоді складу в контейнер. Робіть між ними простір, щоб вони не змерзлись докупи. Таке тісто можна використовувати не тільки для солодкої начинки, а й для солоної. Кидаємо вареники в підсолену воду та варимо декілька хвилин після того, як вони вспливуть. Все, наші варенички готові, жоден не витік. Настільки еластичне це тісто.
Дякую, що були зі мною. Готуйте з любов'ю і насолодою. І до нових зустрічей на моїй кухні.